Нещодавно в нашому місті розпочато реалізацію проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Цей проект цікавий для тих, хто дійсно хоче стати ефективним власником житла та отримати можливість на умовах співфінансування вирішити нагальні проблеми свого багатоквартирного житлового будинку. В ньому можуть брати участь тільки будинки, які є формами власності О С Б Б. Щодо умов фінансування, то п'ятдесят відсотків коштів надає ПРООН, сорок п'ять відсотків міська влада та п'ять відсотків громада. На сьогодні проходить етап підготовки та відбору мікропроєктів міських О С Б Б, які будуть реалізовуватися в рамках програми ПРООН.
Ми вже декілька разів збирались, напрацювали нормативну базу, той, якою ми будемо, на яку ми з вами будемо посилатися під час своєї роботи. В членів О С Б Б було ряд питань, як правильно оформляти, подавати і так далі, тому подібне заявки щодо участі в конкурсі. Тому, ну, сьогодні, користуючись нагодою, присутністю експерта в нас в місті, ми з вами маємо опрацювати, скажімо, оцей алгоритм, по якому ми будемо працювати, оформляти і подавати заявки щодо участі в даному конкурсі. Це буде більш такий, може навіть і практичний уже семінар для того, щоб, ну, ви вже змогли усвідомити для себе, що необхідно для того, щоб правильно сформувати і подати цю заявку.
В нашому місті діє двадцять п'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Кожне О С Б Б може подати навіть по десять мікропроектних пропозицій, але для участі у проекті ПРООН буде відібраний лише один мікропроект. В результаті в проекті ПРООН повинно взяти участь не менше чотирьох об'єктів різних О С Б Б нашого міста. Визначені пріоритетні напрямки відбору проектних пропозицій. Перша група – енергозбереження, утеплення фасадів, капітальний ремонт системи опалення зі встановленням лічильників, заміна вікон, дверей в місцях загального користування. Друга група – дахи, заміна мереж водопостачання, каналізації, капітальний ремонт електромереж, елементів освітлення. Третя група – ремонт під'їздів, сходових клітин, благоустрій прибудинкової території, ліфти. На зустрічі обговорювалися усі моменти та тонкощі подачі заявок на грантову підтримку. Мікропроекти будуть відбиратися на конкурсній основі за відповідними критеріями. Які проекти наберуть найбільшу кількість балів, ті візьмуть участь у проекті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Документи на конкурс приймаються до сімнадцятого липня цього року. Більш детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять нуль два сорок чотири або чотири десять двадцять.